Доброго дня! Мене звати Матвієнків Олег Володимирович. Я лікар з медицини невідкладних станів, завідувач відділення екстреної медичної допомоги Вараської багатопрофільної лікарні. Відділення екстреної медичної допомоги – це відділення лікарні, де надається допомога при невідкладних станах пацієнтам з захворюваннями та травмами. В відділенні здійснюється кваліфікований та своєчасний прийом хворих, які направлені на стаціонарне лікування. Хворим надається інформація щодо правил внутрішнього розпорядку лікарні, а також довідкова інформація родичам госпіталізованих за згодою останніх про місце їх перебування, порядок відвідування. Відділення забезпечує прийом хворих, які поступають на планове лікування за направленнями лікарів поліклінічного відділення, доставлених лікарями швидкої медичної допомоги та хворих, які звертаються за медичною допомогою в порядку самозвернення, кваліфікований огляд, обстеження та надання в разі потреби необхідної медичної допомоги на рівні діючих стандартів, проведення в разі потреби санітарної обробки хворих та необхідних протиепідемічних заходів з метою запобігання внутрішньолікарняних інфекцій. Якісне оформлення первинної медичної документації в установленому порядку, безпосередній супровід та транспортування хворих, які поступають на лікування в палати стаціонарів самостійно або на ношах, в залежності від ступеня важкості стану, і передача їх під нагляд медичному персоналу відповідних відділень, проведення в разі потреби всіх доступних лікувально-діагностичних досліджень та дослідження з консультативною метою фахівців відповідного профілю. У роботі залишаються консультації завідувачів і лікарів інших структурних підрозділів лікарні з обов'язковим проведенням термінових лабораторних, рентгенологічних, ендоскопічних, Е К Г, У З Д та інших досліджень з своєчасним проведенням невідкладних медичних заходів. Відділення забезпечене сучасним медичним обладнанням, арсеналом медикаментів та набором інструментів, необхідних для надання невідкладної медичної допомоги при критичних станах. Відділення екстреної медичної допомоги завжди у бойовій готовності. двадцять чотири на сім ми готові діагностувати, надавати необхідну медичну допомогу та рятувати життя, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.